Біла зірковка. І ви самі бачите. Трата п'ятсот робуксів. Вдіваємо мою саму красотулічну базу. Це якщо я її намагалась повернути. І так. Сьогодні мені батьки нарешті задонатили. Як же я чекала цього моменту. І, да, трата п'ятсот робуксів. Дивіться, я прям дуже схвильована, я не знаю. Так. Ну і спочатку я собі хочу обличчя. Точніше, не обличчя, а спочатку волоссячко. Щоб формор, коротше. Я хочу собі ось таке волосся. Воно дуже дешеве, прям сорок сім робуксів. Раз, два, три. Йоху-ху! Перший предмет є! Також беремо це гарнюні обличчя. Ушли робукси, на жаль. Да. Тепер аксесуар. А. Чи мені не надо? Ні, надо. Я візьму ось ці штучки. тридцять дев'ять. Покупаем. И также тепер clothing. Ні. Ось це. п'ять гривень. Ніфіга себе. Берем. І чогось в мене обличчя не вділося. Де? Во. Во це гарнюнє обличчя. І зараз анімацію. Якусь. Ні. Сюди. Ну, я, я не хочу собі анімацію, я ліпше не буду собі брати анімацію. Перший скін готовий. Я його собі збережу. І назву його Christmas. Save. І вуаля! Тепер знову надіваємо нашу любиму базу. Гарнюня. І знову.
Так. Я собі дуже хочу ось ці штани. І тепер ми їх покупати. І зараз я собі знайду кофту. Дивіться, який гарний. Ще красота. Берем. І тепер волосся. Але спочатку ми візьмемо ось це гарнюні обличчя. триста три робукса на балансі, але це для мене ще дуже багато. І ось ці волосся. Беремо. Беремо наше обличчя. Все. І я собі беру такі навушники. За сімдесят. сто дев'яносто дев'ять робуксів залишилось. І ось так я назвала свій цей скін. Знову вдіваємо базу. Беремо цей костюм за п'ять. Такс. Я повернулася, сто років чекала, і я собі візьму це волосся. Дуже круте. Ра-ра-ра. Бай! Покупаю. Мене, мене лишилося, ну я не знаю, скільки робуксів в мене лишилося, воно таки лишилось. Коротше. Так, і я собі купила це обличчя. Ра! Капець. Це дуже круте. До речі, я зараз подзвонила в одному блогеру. Ваня один один сім два сім. Поздоровкайся.
Всім привіт!
Ну во. Ва- Ви пам'ятаєте, як ми були бо, отой білоруський язик з Ванею вчили, пам'ятаєте, коли ми в черв'ячка бавились? Помніш, Вань?